Сьогодні ми познайомимо вас з орками, расою істот, яка завжди займала значну роль в творах Толкіна, а останнім часом їх часто згадують і в реальному житті. Орки – це раса злісних істот, штучно виведена темним володарем Морготом в якості кепкування над ельфами. Ними він підсилив свою армію, саме орки складали основу його збройних сил в древній історії Середзем'я. Пізніше, після поразки Моргота у війні гніву, орки стали підкорятися його слузі Саурону, який оголосив себе новим темним володарем. Якщо ж покладатися на кінематографічний всесвіт, то там орки вирощувалися в спеціальних орчих ямах. В такому випадку одразу стає зрозуміло, що без темної магії їх походження все ж не обійшлося. Орки мали людиноподібну статуру, їхні розміри були близькі до людських, проте від людей їх відрізняла потворність і бруд. Вони не були дурними, але їх зображали як передбачуваних і нещасних істот, що спотворювали слова і були здатні тільки руйнувати, а не створювати. При цьому орки схильні до інженерного мислення, вони вміють створювати складні механізми, особливо бойові і тортурні. Деякі види орків дуже погано переносять сонячне світло і вважають за краще жити в печерах, підземеллях або гірських тріщинах. Активний спосіб життя ведуть переважно в темний час доби. Уруки були стійкіші до сонця, а орколюди Сарумана сонця не боялися зовсім, оскільки в їх жилах текла і людська кров також. Проте в темряві уруки бачили гірше, ніж чистокровні орки. Орки, як і їх повелителі, ворогують з людьми, ельфами, гномами і більшістю інших народів. Їх союзниками зазвичай тимчасовими виступають тролі, варги, істерлінги та харадріми. Суспільство орків управляється вождями, проте, зважаючи на схильність цього народу до анархії і міжусобиць, влада серед них тримається тільки на силі і страху. Ці істоти без жодних сумлінь можуть живитись людьми і навіть вихвалятися цим. Мова у орків була сумішшю слів інших народів. У другу епоху Саурон спробував навчити орків блек-спічу, мові, придуманій ним самим, яка була схожа на ельфійську. Цією мовою, зокрема, зроблений знаменитий напис на персні влади. Не дивлячись на те, що орки потворні і схожі один на одного, у них також є свої підвиди. Урукхай найбільші і найсильніші з них. Порода була виведена в Мордорі, а не в Ізенгарді, як показав нам фільм, хоча надалі в армії Сарумана вони також служили. Ізенгардські урукхай відрізнялися від них лише співвідношенням довжини кінцівок. У ізенгардських орків пропорції були наближені до людських. Напіворки приблизно до дві тисячі дев'ятсот дев'яностого року третьої епохи Саруман почав схрещувати орків з людьми, внаслідок чого отримав сотні напівкровок. Ці істоти були зовсім схожі на людей, мали жовтувату світлу шкіру і косоокі очі. Нехарактерний для орків зовнішній вигляд допомагав їм успішно маскуватися під людей з півдня і шпигувати на користь Сарумана.
Північні орки – це об'єднувальна назва племен орків, що жили на півночі. В цілому ця група відрізнялася від інших невисоким зростом. Загальна для усіх орків нелюбов до сонячного світла у мешканців півночі виражена найяскравіше, аж до гострої непереносимості. Тому вони вважають за краще жити в печерах, а перебувати на поверхні тільки в нічний час. Мешканці півночі добре знайомі з гірською справою і обробкою металу. Снаги – узагальнююча назва усіх інших племен і порід. Снаги в перекладі з мови орків означає раб. Ці істоти були найменшими, дуже потворними і кривими особинами, які були не такими сильними і корисними у бою. На цьому у нас все. Будемо вдячні, якщо підтримаєте відео лайком і підпискою на канал. Дивіться лише хороші фільми та серіали.